Жив був собі звичайний пацан Іван. І раптом він зустрів дівчину. Гарну таку. І почав наш Ваня бігати за нею. І так набігався, що в Україну потрапив. Боже, тут навіть вибір статі дають. Я дівчина, тому як не дивно, я беру дівчину кокетку. Ой, боже, яка гарна пані, така скромна. Ну, я скромна, в принципі. Ой, ну не настільки я, звісно, скромна, мілаха я. <laughs> Я ну це чисто я. Так, а що тут по чоловікам є? Може, тут є Чинчингук?
Из BTS.
Ну, на Чонгука ти що-то не схожий. Ну, схожий, чесно, якусь таку Ваню. Тому я так і напишу. Ти будеш у мене Ванею. А який Ваня? Ну, я знаю одного. Не будь тряпка, а він тряпка. Одного разу в Україні.
Інтересно.
Ваня, да ти, слухай, ти як оцей фізрук. Ти що, у баті машину спер, Ваня? Їдем, їдем в сусіднє село на дискот. Ой-ой. Тук-тук-тук. Я казала своєму татові, що мені не можна давати їздити за кермом. А як повертати то? А як повертати? Моя твоя не розуміть, як тут повертати? Я поверну ти хочу. Блін, у мене ж така машина гарна. Ваня, ти що з характером? Ти що так машину гепаєш? Ну, вибачте, це в мене вже звичка, як у гравця Геншину. Натисніть Enter або F, щоб сісти в машину. А де моя машина? А, ось вона. Ти щось не стоїть? А, нормально. Так, ну, ми вже трошечки починаємо. Ой, слава Україні. Ну, я тут гонсіця, звісно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Така. Курт Кобейн, тебе пограбувала мафія, відібравши в тебе всі кошти. Влаштуйся на першу роботу. Навіть тут змушують працювати. Чому тут всі Вані? Я не розумію, чому. Що? Окей. Алло, Київ.
Слава Україні, брате!
Героям слава, брат!
Вітаю тебе в Ukraine GTA, у грі про Україну.
Дякую.
Я допоможу ознайомитись тобі з усім, але для початку купи мені мивинки ось у тих кулиничах за поворотом.
Ти що? Ти не Степан Бандера, щоб я тобі мівіну купляла. А як його ударить можна? Не можна? <laughs> Я ще бомжів не кормлю.
Ти їв колись суху мівінку?
Да, у мене гастрит потім був.
А, гаразд.
Ну що тут у нас? Ага, я що, мільярдер, по-вашому, що? <gasps> Ні, ну шикарно зловила, звісно. Ні, ну слухайте, якщо Дніпро дійсно таке гарне, чекайте мене в Дніпрі. Оце я молодець, звісно, на першу ж роботу свою запізнююсь.
Я каменщик, работаю 3 дня.
Бляха, мені б тачкою по-хорошому би завестись. А то що, в центр опять оце пішочком, простите, ну не надо.
Двері відкривайте!
Ну, якщо та не відкривається, значить, бачу, їде, значить, стирим.
Двері відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте!
Стоп, що від... Не-не-не!
Гадаєш, ти міцний? Хочеш попиздіти?
Так, ну хеллоуінський квест послав мене сюди, подивимося, що тут.
Іди в ангар, а будемо по очереді збирати комунів. Іди в ангар.
Что, блять?
Потім появляється другий гарбузи.
Боже, бабки базарні щось обсуждають тут.
Виходить хтось другий збирає. Коротше, дивіться, там уже багато чуваків, так що давай розходимося, коротше.
Капець. Олег, значить так, ти нахуй, не я такий гарбуз.
Чувак, тобі нормально? Національна поліція, запрошую бажаючи. Цікавить.
Доброго дня.
Здоров'я бажаю.
Дякую. Побажали мені здоров'я. Тепер медалі гонщики нелегальні. Ні, ну чому? Легальні. Я 500 якби гривень заплатила за цей велосипед. Головне, щоб. Угу. Головне, щоб в мене зараз цей велосипед не стирили. Що в жопу? Ти чо, блін? Поліція, блін. Мене велосипед вкрали. Ти чо, дуринда?
Що ти хочеш?
Що я хочу? Я велик свій назад хочу. Ось така історія у Івана, який взагалі поспішав на хеллоуінський івент, але щось пішло не так.
На животу.
Ой. Тому відгуляйте ви завання в Україні GTA в новому оновленні, завантаживши гру за посиланням в описі до відео та застосовуйте промокод YoonLisen, який ви бачите на екрані, до другого рівня в грі для отримання плюшок. А з вами була Юнлісен. Слава Україні! Всім удачі, всім bye-bye!